Добрий вечір! Вітаю вас на своїй сторінці Instagram і вітаю всіх, хто буде дивитися цей прямий ефір потім в запису на сторінках фа, фа, господі, YouTube і на сторінках Facebook. Тому я сьогодні хочу вам розказати дуже корисну для вас інформацію. Ну, а перед тим, як дати вам і подарунки, які я обіцяла, і е, розказати про те, як ви можете добре себе почувати в домашній обстановці, я хочу вам розказати трошки про себе. Я звичайна жінка, мені п'ятдесят три роки. Ви на моїй сторінці, може, давно, а може, прийшли тільки недавно. І чого ж я тут оце розказую вам? Ну, справа в тому, що я ось уже два роки займаюся тим, що я купую для себе продукцію, для своїх друзів, для своїх сусідів через інтернет прямо у виробника. І це дає можливість мені купувати дуже якісну продукцію, нею користуватися і отримувати задоволення як від процесу покупки, доставки товару, якості товару, ну і результату. А результат – це ось подивіться, на ззаді мене знаходиться моя кухня. Ви бачите, вона біла, вона світла. І в цій кухні я живу вже в цій квартирі п'ять років, і все у мене до цих пір після ремонту свіженьке і новеньке. І всі, хто заходять до мене додому і кажуть, як це тобі вдається? Адже всі ці доместоси, вони з хлоркою, вони виїдають колір. І, ну, і багато таких питань, коли до мене попадають додому в гості мої друзі і знайомі. Тому я е, вирішила розповідати своїм друзям, чим я користуюся. І ви в мене на сторінці, ви підписані на мою сторінку, тому ви теж мої друзі. Ну, бачите, в мене ось багато чого стоїть, і воно все красиве таке. Я завжди люблю, знаєте, щоб не тільки кухня моя була красива і на кухні все, а ще й користуватися дуже красивими речами і дуже корисними речами. І тому я сьогодні вам розкажу, е, дам загальну інформацію і тільки про три товари розкажу, бо їх тут багато, тому я думаю, що ви до мене ще прийдете на прямі ефіри і розкажу, де взяти інформацію. Якщо вас буде цікаво, ви можете задавати мені питання, я допоможу кожному з вас, як отримати більше за менші гроші і як отримати результат, при цьому насолоджуючись прибиранням. Так, саме сьогодні у нас, я живу в Одесі, і, мабуть, вже всі знають, що в Одесі дуже часто виключають електрику. От, наприклад, у нас шість годин світла немає, а три години є. Ну і за ці три години, от, наприклад, я успіваю провести для вас прямий ефір. Що ж робити, коли немає світла? Ну, дуже просто. Я беру свої засоби і Мию, прибираю, і це мені приносить задоволення. Тому сьогодні я розкажу вам про засоби по прибиранню, засоби для прання. Ось такі є, вони екологічні. Бачите, вони зелене, зелене написано, тут веган написано, тут написано біохом. Тобто це те, що не вредить ні зовнішньому середовищу, ні здоров'ю, ні вашій красивій кухні, вашим меблям, вашим посуді. Це тільки буде доглядати і приносити задоволення. Плюс воно все в концентрованому вигляді. І оце все розводиться, все можна е, тримати у себе, бачите, в закритих таких бутилочках, воно не буде ні пахнути, е, ні мішати вашим діткам. Якщо у вас маленькі дітки чи тваринки у домі, це буде також допомагати е, берегти їхнє здоров'я. Ну і крім того, я люблю естетику, я вже казала, чистоту, мені дуже подобається, що воно все займає дуже мало місця, але надовго його хватає. Це засоби для прибирання Farmasi. Виробник Турція, все це виробляється на одному заводі, є сертифікати європейські, світові, такі як джі ем пі, такі як ісо, як халяль. І ця продукція виробляється вся на одному заводі і продається вона і в Турції, і в США, і в Канаді, і в Європі, і в Україні. Тобто на одному виробництві робиться для всіх країн і немає ніякої різниці, е, там по якимось категоріям не ділять. Тому дивіться, беручи такі товари якісні, ви можете користуватись ними на протягом довгого часу, бо вони концентровані, вони екологічні, і плюс іще до того вони і по ціні доступні. Бо, ну, я не буду називати марки торгові, а, звичайно, я порівнювала, бо я жінка українська, я не люблю викидати свої гроші. І, знаєте, в мене була така ситуація, коли в мене сусідка заходить і каже: ой, у тебе скільки бутилочок, а в мене, каже, один доместос, доместос наше все. А потім заходить і каже, а ти, навірно, ремонт півгода назад закончила? Я кажу, та ні, як усі, п'ять років тому. Бо у нас новий будинок, всі заселилися одночасно, всі зробили ремонт. А вона каже, так у мене вже усе там, ну, таке одмито, обідране, як у тебе нове? Я кажу, так у цьому ж секрет, не в доместосі, а у цьому. І, ви знаєте, я стала давати своїм знайомим і подружкам, так сказати, чуть-чуть одливаю так в рюмочки для того, щоб вони користувалися, і люди повертаються до мене з замовленнями. Тому я вирішила і вам розповісти про те, що є такі засоби. І так, три засоби, про які я вам сьогодні розповім. Це оцей засіб антижир, це отакий класний засіб проти накипу і іржі, і це е, любимчик наших всіх е, колег, це мультик, так називаємо, мультифункціональний засіб. Я не буду довго розказувати, я вам розкажу потім, де про них більше інформації можна взяти і де можна ще і подивитися, не тільки почути від мене, а й подивитися.
І так, бестселер — мультифункціональний засіб. Дивіться, ціла літрова бутилка. Що він робить? Ним можна відчищати коврові дорожки, меблі, дивани, можна ним прати, якщо у вас там є якісь п'ятна, коляски дитячі чистити, можна взуття прати. Тобто все, що у вас потребує відновлення чистоти, і на це, щоб не потрібно було хімчистку, чи вести там покриття коврове десь далеко і якісь агресивні засоби приміняти, це мультифункціональний засіб. Я його використовую також, додаю в відро з водою, коли мию пол, і тоді в квартирі дуже приємний аромат, дуже, ем, так сказати, пиль довго не прилипає до полу, не накопичується. Тобто цей засіб так і називається мультифункціональний. На багато функцій ви його можете використовувати. І я скажу, де про нього подивитися. Якраз сьогодні я писала в цій групі багато о, фото і відео відгуків про цей засіб, де ви можете про нього подивитися. І отака літрова бутилка зараз у червні якраз акція іде, він дешевше, ніж у останні місяці, і плюс я ще скажу, як ще можна його взяти по дуже вигідній ціні. Другий засіб, це теж літрова така бутилка, називається закип проти накип, на засіб проти накипу іржі. І це теж любимчик мій, бо сьогодні буквально, коли світло виключили, я його взяла і відмила свою душову кабінку до чистоти. Ну, там змилося все, і вапняний наліт на кранах, і на стінках душової кабінки, і ржавчина від води, де там між пліточками була. Все повідмивалося дуже малою кількістю. Цим засобом можна відмивати чайники, якщо накипи є, якщо у вас пригоріла каструля, якщо у вас деко, може там ви щось спекли на цьому деку і щось там підхватилося. І також, якщо у вас старі там ванни, в туалеті десь ржавчина є, на такі накипи, знаєте, як кам'яні, все це чисте. І на дуже довго хватає, е- екологічний. І знаєте, мої знайомі що кажуть, от коли тільки відкриваєш, якийсь так, запах хімії чуть. Але після цього абсолютно ніяких неприємних запахів нема. Тому це буде ще і для вас приємним прибиранням. І мало того, ви будете економити, бо його надовго хватає, і ще і приємне буде прибирання. І третій засіб, на якому я хочу зробити акцент, це ну, такий бестселер серед моїх подружок, це антижир засіб. І е, він біо, тобто він не роз'їдає поверхні. Я от, наприклад, свою кухню, ну тут те, що над плиткою бризги летять, буває таке, то я оцим засобом бризкаю дві-три хвилинки, беру тряпочкою вогкою протираю, і все змивається, все знімається, і ніяких немає е, проблем, щоб там поверхню постраждала від цього. Тобто цей засіб делікатний, але з другої сторони він добре відмиває все. Він відмиває духовки, сковорідки, плити. Тобто дуже багато тих проблем вирішує, які зазвичай дівчата користуються якимись агресивними, хімозними засобами. І як сказала моя сусідка, каже, я, каже, розігріла сковородку, набризкала цим засобом, пройшло п'ятнадцять хвилин, я його і просто під велику струю води сильно вставила, і все змилося, і сковорідка була така, як я будто тільки її з магазина принесла. І вона каже, я беру це собі і своїй невістці, сину, щоб вони не мучилися, коли вони відмивають каструлі, чи духовки, чи плити. Тому люди е, оцінили цей засіб, і я можу сказати, що ну, ті, хто поряд зі мною живе, якщо ви ж дивитесь мене, будь ласка, звертайтесь, я вам дам, як я кажу, свої засоби, як пробник попробувати. Ну, а якщо ви живете далеко і хочете отримати такі товари теж, то це не проблема, бо наша компанія є доставка по всій Україні, і ми робимо новою почтою таку доставку. Якщо у вас буде гарне замовлення, то навіть компанія може на себе взяти вартість оплати доставки. Представляєте? От така компанія. А ще от е, мені завжди було цікаво, я живу неподалік торгового центру, і коли я бачу, як люди йдуть звідти з великими такими е, сумками, е, мені завжди цікаво підійти і спитати, а яку вам знижку дали? І часто я е, такий відповідь отримую, що один процент. Ну, це накопичувальна знижка частіше всього у всіх магазинах, так? один процент. Тобто, якщо ви за рік купили там продукції, ну, наприклад, на десять тисяч гривень, то ви отримаєте сто гривень, вам повернуть аж сто гривень із десяти тисяч гривень. Представляєте, якщо ви там купуєте товари. І е, я можу сказати, що я вам сьогодні, всім учасникам мого прямого ефіру і всім, хто буде дивитися цей ефір потім в запису, хочу зробити подарунок. Я про нього казала якраз у анонсі, що а, ви отримаєте кожен подарунок. І це подарунок буде дисконт двадцять п'ять відсотків на всі ваші покупки, які ви будете робити після реєстрації. Де пройти цю реєстрацію? Зараз після ефіру я розміщу на своїй сторінці сторіси, і там будуть посилання. Ви на ці посилання нажимаєте, переходите І отримуєте, заповнюєте анкету, отримуєте знижку дисконт двадцять п'ять відсотків. Якщо ви це відео будете дивитися десь в інший час, уже не в прямому ефірі, то ви або подивіться під відео, буде опис, або напишіть мені повідомлення. Куди мені писати повідомлення? Дуже просто. Заходите в Інстаграм, набираєте мою сторінку, вона ось така. Так, може перевернути буде, називається інна крапка коко. Ну, це моє прізвище Кокоровець, тому так називається інна крапка коко. І пишете повідомлення «Хочу дисконт». І я вам присилаю посилання, по якому ви отримуєте дисконт. Тобто це подарунок для всіх. Якщо ви хочете сьогодні отримати ще подарунок, тоді для вас саме сьогодні є акція. Ви, коли після реєстрації, прямо сьогодні робите замовлення, і там ви побачите, що замовлення у вас буде написано скільки балів. Ну, це, так сказати, умовна одиниця продукції в, в компанії. І якщо ви побачите, що у вас там є на сорок балів продукції, то зразу дивитеся в розділі акції, там же в тій корзині, і у вас там ще буде за п'ятдесят гривень, ви собі можете вибрати або жіночий парфум, або чоловічий парфум, або декоративну косметику, або шампунь з маскою. Представляєте, в якому магазині вам за те, що ви прийшли і зробили покупку, ну, наприклад, раз в місяць там купили все для дому, для себе, для гігієни, вам ще кажуть, ось ви такий молодець, зробили покупку, вам духи даримо за п'ятдесят гривень, а духи стоять на самом деле чотириста чи п'ятсот гривень. Я не знаю ні одного такого магазину. І наступні місяці, коли ви будете робити такі замовлення, ви теж будете зразу тут же отримувати такі подарунки. Тому по тому посиланню, яке ви знайдете в сторіс, ви заходите і або в описі, якщо ви будете дивитися це на Facebook, на YouTube, в описі буде написано нажимай на посилання, отримуй дисконт. І отримуйте там подарунки. І це діє тільки сьогодні, коли ви дивитесь це відео. Якщо у вас виникають якісь питання, ви не думаєте, не бійтеся, ви зразу пишете мені на Інстаграм, і я відповідаю на всі ваші питання і допомагаю вам у всьому, що стосується продукції. І розкажу, як доставка робиться, як її отримати і так далі, і більше інформації. І ще в мене є третій подарунок для тих, хто зареєструється і зробить замовлення на сорок балів. У нас для вас є ще одна акція. Отримати зі знижкою сімдесят сім відсотків сімдесят сім відсотків на один товар супер знижку. Тобто, представляєте, от ви приходите в магазин, а вам кажуть, ви взяли продукції, тому от з цієї полочки ви вибираєте за п'ятдесят гривень якийсь набір, а з цієї полочки ви берете товари з сімдесяти семи процентною скидкою. А там стоїть і шампунь, або ем, парфум, або для здоров'я вітаміни. І ви самі вибираєте, що вам брати. Я, якщо чесно, я не знаю ні одного магазина, де є такі пропозиції. А ще й дисконт двадцять п'ять відсотків, пам'ятаєте? І зразу не накопичуєте, не колись ви там заберете цей дисконт, а ви зразу, от ви прийшли, у корзину товар положили, зразу вам дисконт включили. Ви дивитесь, у корзині у вас товарів на сорок балів, ви зразу подарунок забрали. Ви дивитеся, у вас товарів на сорок балів, ви зразу товар з сімдесяти семи процентною знижкою. І буквально ми от вчора говорили з моєю колегою про те, що люди кажуть, все одно дорого. Так візьміть, у вас є сусідки, от як у мене, так? У вас є друзі, у вас є подруги, родичі, їм же теж може щось треба. Бо дивіться скільки, я ще не розповідала про засоби для унітазу, про засоби для миття посуди, про засоби для прання, для е, відбілювання. Оце кислородний порошок, оце настоящий кислородний порошок, а не той, що продають в магазині за сто двадцять гривень, який ні черта, нічого не діє. Оцей діє, оцей перевірений, бачите, скільки в мене замовлень на цей порошок. Бо люди вже попробували і знають, що він дієвий і що він дійсно такий, як треба. А ще в компанії є дуже багато товарів, не тільки ці, от, наприклад, бестселер гель-каштан. Тобто ви, роблячи покупки, будете замовляти все те, що вам потрібно. Ті товари, які ви користуєтесь, якими користується ваша сім'я, ваша родина, для прибирання, для прання, для гігієни, зубні пасти, гелі для душу, шампуні, багато чого є. І е, як про це узнати? Це у мене є спеціальна група в, в Telegram, і ви побачите третє сторіс після ефіру, я розміщу, там буде інформація, як до цієї групи в Telegram долучитися. Якщо ви це будете бачити в Ютубі чи в Фейсбуці, то у, до відео буде описання, і в цьому відео ви побачите в описанні якраз буде те, де ви зможете до цієї групи долучитися. І от якраз в цій групі будуть і відгуки реальних покупців, і відеовідгуки, і фотовідгуки, де ви зможете побачити, наскільки цей продукт дієвий, як користуватися цією знижкою, і зможете задати мені питання. Якщо у вас виникнуть питання після ефіру, будь ласка, пишіть мені на Інстаграм, я з радістю відповім вам, дам інформацію. До речі, про продукцію. Дивіться, скільки Всякої продукції тут є. Тут є не тільки засоби для прибирання, тут є і для гігієни, і шампуні, і вітаміни є, і для дітей, і для чоловіків, і для всіх. Тобто ви зможете брати тоді, скільки вам треба. До речі, знижка дається навіть на один товар. Тобто це не обов'язково робити замовлення кожен місяць, не обов'язково на якусь суму. Якщо ви, звичайно, хочете подарунки, то, ну, будь ласка, це для вас. Якщо ви не хочете подарунків, якщо хочете, от у мене, наприклад, є люди, які замовляють тільки собі там два-три креми для п'ят проти тріщин, бо вони дуже ефективні. Будь ласка, замовляють собі, коли їм треба, заходять і користуються як звичайним магазином. Тому дякую вам за увагу і е, маю надію, що ця інформація була для вас корисна. А для тих, хто прямо зараз перейде в сторіс і зареєструється, нагадаю, дисконт двадцять п'ять відсотків на всі замовлення від сьогоднішнього дня зразу. Дисконт зразу діє, не колись, не потім, а зразу. І якщо ви набираєте сорок балів товарів, а там їх дуже багато і дуже багато по акціям, зверніть увагу, бо в цьому місяці компанія просто шаленіє і дає всім акції, акції, знижки, практично на кожну категорію товарів є знижки. Ви набираєте сорок балів, зразу собі в корзину, там же ж розділ буде акції, вибираєте подарунок зі знижкою сімдесят сім відсотків товар один і за п'ятдесят гривень товар другий. Тому чекаю від вас питань і е, після реєстрації я вам обов'язково напишу в ваш Viber або подзвоню вам, як вам буде зручно, ми з вами поспілкуємось, я допоможу оформити правильно і вигідно замовлення, доставку і розкажу всі подробиці, якщо буде у вас таке бажання. Чекаю на ваші реєстрації, на ваші анкети і до нових зустрічей. Я маю надію, що вам буду корисна ще багато раз. Заходьте на мою сторінку, дивіться, там є відео, там є сторіси. І е, будьте в безпеці, бережіть себе. До побачення.